Друга частина, в'яжемо ось такий мотив з хутряною пряжею, з ось таким серденьком за схемою. Використовуємо велюрчик та фантазійну пряжу. Серденько ми зв'язали в попередній частині, і далі ми переходимо вже на в'язання тільки ось цим велюровим шнурочком. Ми закрили з вами ряд, і що я вам раджу тут зробити? Дивіться, в нас за схемою стовпчик з двома <laughs> стовпчик з двома накидами. Ми так з вами і рухаємося. Ставила вам ближче схему, щоб ви її бачили, ну і я також. Що ми робимо далі? Дивіться, нам треба зв'язати стовпчик з подвійним накидом, щоб вийти в центр. Я що вам раджу? Я раджу зробити додатковий, його на схемі немає, але я б зробила з'єднувальний стовпчик ось так. Я роблю, з'єднаю стовпчик, ось, і відпущу вже фантазійну пряжу, я потім обріжу її. І далі ми робимо з вами подвійний накид, і в цю саму петельку виходимо на стовпчик з подвійним накидом. І тут ще одна порада. Ми з вами в'яжемо за схемою, ну, в принципі, повинні рухатися сюди. Але так як хутро краще виглядає зі зворотньої сторони, от дивіться, я повернула, дивіться, яке класне серденько, я вам раджу перевернути в'язання і почати рухатися в цю сторону. Що ми далі маємо на схемі? Стовпчик з накидом, три стовпчики без накиду, тут він подвійний, і формуємо кут. Читаємо схему. Ще раз хочу повторити, якщо ви не вмієте читати на схему, будь ласка, в мене є відео, як це зробити. Далі. Називається вона «Абетка в'язальниці», і воно є на YouTube-каналі, посилання в шапці профілю. Фоточку, як виглядає відео, на каналі прикріпляю. Робимо накид і в наступну петельку, ось вона, в'яжемо стовпчик з накидом. Далі в нас два стовпчики без, ой, з одним накидом, да? Ні, без накиду. Ні, вибачайте, це напівстовпчик. Напівстовпчик раз, напівстовпчик два. І далі, і далі, і далі, далі, далі. Зараз ми обріжемо цю ниточку. Вона мені трішки заважає зараз. І далі в нас, дивіться, іде напівстовпчик і поряд стовпчик з накидом в одну і ту ж саму петельку. Стовпчик з накидом. Зараз я обріжу хутро, воно мені заважає. В'яжемо далі. Ми зв'язали подвійний, ось той фрагмент на схемі. Далі ми робимо 3 повітряних петельки, фрагмент на схемі. Далі в наступну, ось так прибирайте це хутро, вам буде добре видно, куди працювати. Далі в наступну така сама комбінація з стовпчика з накидом і напівстовпчика в той самий отвір. Далі так само один стовпчик іде, один напівстовпчик, напівстовпчик. Далі дивіться, далі в нас іде звичайний стовпчик без накиду. І далі знов комбінація з подвійним стовпчиком. Де я взяла звичайний стовпчик, ось він хрестиком позначений. Далі у нас іде стовпчик з накидом, в цей самий отвір напівстовпчик. Тобто ми поступово вирівнюємо край, робимо край цьому квадратику. Далі в нас за схемою стовпчик з накидом, потім знов комбінація з напівстовпчика та стовпчика з накидом. Далі 3 повітряних петельки, знов формуємо кут. І так само закриваємо стовпчиком з накидом і напівстовпчиком в той самий отвір. Ось, бачите, в нас вже куточки з'являються. Ось ми зараз з вами формуємо ось ці кути. Бачите? Тут найскладніше це пройти оцей рядочок, вирівняти квадрат, ну а далі зовсім класична схема. Далі просто рухаємося за схемою. Напівстовпчик, напівстовпчик, стовпчик без накиду, напівстовпчик, напівстовпчик. За схемою дівчат в'язати, ну, доволі цікаво. Це, як знаєте, розгадувати кросворд. Мені подобається. Я спочатку також не вміла в'язати і не розуміла, як це. Але, як я розповіла в своєму відео, спочатку треба вивчити абетку, ну, тобто, з чого складається, що означає кожен оцей гачечок. А потім ви просто в'яжете, розгадуючи, що тут намальовано. Ось і все, рухаєтеся, всі рухи показані. Так, іноді бувають з помилками схеми, але ви самі зрозумієте, ну, наприклад, тут не показано кільце амігурумі, просто я сама здогадалася, що з цього треба починати, тому просто беру і в'яжу, і все. Тому я вже формую зараз, що я роблю, дівчат? Формую зараз кут наступний, ось, бачите, в мене вже виравнюється. Потім ми, звичайно, його розтягнемо, цей квадратик, для того, щоб ми могли показати, як це красиво.